Ой, нервую, бачите, нервую прямо як українські депутати Верховної Ради. Через питання добудови Хмельницької атомної електростанції. Там пройшло буквально днями, вчора, здається, якщо не помиляюся, на спеціальному комітеті відбулося обговорення питання добудови Хмельницької атомної електростанції. Тому що уряд подав зміни до законопроекту, яким намагається протягнути купівлю застарілого російського атомного обладнання, слава тобі, Господи, не в Росії, а слава тобі, Господи, в Болгарії. І як написала, точніше, як розповіла нардепка від «Голосу» Інна Совсун, в Міністерстві енергетики посилаються на те, що 11 березня термін дії рішення про продаж Україні закриється. Тобто оце вікно можливості купити застаріле, недороге російсько-болгарське обладнання, вікно можливості купити його закриється у березні.
Це не останні атомні реактори, які у світі існують. Та більше того, існують атомні реактори не виробництва Росатома. Ось і вочевидь, що не треба зараз з хворої голови на здорову перекладати. Тобто ми зараз витратимо майже 27 мільярдів гривень, щонайменша ціна, яка вказана, це 600 мільйонів гривень, перепрошую, 600 мільйонів євро. А потім вирішимо, чи будувати ці блоки, чи не будувати.
Нам чому потрібно це з іншого боку, от скандал. Хмельницька АЕС, звичайно, це коштує мільярди-мільярди доларів. Але ми <laughs> маємо самі забезпечити свою енергонезалежність. Ми добре в цьому переконалися, коли розпочалися російські обстріли, спроби влаштувати нас блекаути, коли розпочалися погрози Словаччини, Фіцо, про те, що ми вам відключимо, перестанемо вам постачати електроенергію. Тому питання нашої енергонезалежності, вони стоять дуже гостро. І от продовження будівництва блоків атомних електростанцій, зокрема на Хмельницькій АЕС, допоможе нам захистити себе і від того, що Росія намагається нас загасити, і від того, що Словаччина теж може влаштувати нам, вибачте, народну мову темною. Якщо буде прийнято рішення, то уряд буде приймати актуальні рахунки, тобто будуть закуповувати обладнання в Болгарії. А ціни на закупівлю застарілого російського атомного обладнання в Болгарії є неактуальними цінами, каже Галущенко. Проте під час години запитань до уряду міністр енергетики Герман Галущенко визнав, що ціни на закупівлю застарілого російського атомного обладнання в Болгарії є неактуальними цінами. Якщо буде прийнято рішення, то уряд шукатиме актуальні